Для мене був один випадок, де я працювала на реінтеграцію дітей в біологічну сім'ю, і з тих дітей була одна дитина з інвалідністю, скажімо, не сильною там, але вона була вже вилучена зразу в будинок дитини. Для мене було дуже відкриття, коли я працювала з цією сім'єю, з цією мамою. Ми говорили про ту дитину, я переживала, ну, як повернеться, чи зможе мама далі опікуватись тою дитиною. Я переживала, бо нема достатньо послуг на місцях, що її підтримають, ту дитину і сім'ю. І коли я питала маму, мама каже, я знаю свою дитину, вона тільки 2 роки в закладі. Я давала раду з нею. Вона мене їла, пила, ходила, бавилась, віталася з сусідами. Та, він мав певні порушення, але я знала, як з ним працювати. І коли ми прийшли вже в заклад, щоб повертати дитину до мами, мама просто, я бачила цю картину, впала на колінах, бо вона побачила зовсім іншу дитину, яка не ходить, вона ходить тільки з підтримкою, яка не їсть, не жує, а тільки ковтає, яка не говорить взагалі ні слова і в підгузнику.
Сім'ю.
Бо до того дитина ходила в туалет, і мама так дивиться на той персонал закладу, дивиться на мене, а я вже взагалі така стою. І вона каже, що ви зробили з моєю дитиною?